Ця багатоповерхівка по вулиці Василя Сергієнка, двадцять А не залежить від відключень світла. А все тому, що працює у разі відсутності електроенергії за рахунок сонячних панелей. Їх тут шість і кожна потужністю у п'ятсот п'ятдесят ват. Голова О С Б Б Костянтин Линник каже, сонячної енергії вистачає на всі потреби будинку.
Зараз е, будинок витрачає на себе десь порядка трьохсот ват. Е, У нас панелі це три і три кіловата. Тобто при яскравому сонці, ну, чуть получше, якщо буде погода, це, в принципі, вона у десятеро перевищує потреби будинку на теперішній час. Но ми розуміли, що нам треба буде також живити будинок у зимовий період, коли вироботка сонячної енергії скорочується до десяти процентів. Тому ми, в принципі, так і розраховували, щоб взимку ми забезпечували повністю потреби.
Використання сонячних панелей дозволяє людям не лише постійно мати світло, а й суттєво економити кошти, оскільки ця енергія є доступна переважну частину доби та абсолютно безплатна.
Ми, в принципі, з кінця двадцять третього року підняли внесок на управління будинку, він зараз складає у нас десять гривень за квадратний метр. І все це входить у внесок. Тобто люди додатково кошти не оплачували. Це, я вважаю, на даному етапі це мінімальна сума должна бути внеска по будинку, тому що якщо розраховувати всі ті ціни, які зросли за останній час, то це навіть і замало.
А от у багатоповерхівці по вулиці Калнишевського, шість мешканці встановили генератор. Голова О С Б Б Микола Солоб пояснює, у будинку від електрики заживлений індивідуальний тепловий пункт. Тож під час відключень мешканці квартир залишались не тільки без світла, а й без тепла.
Ми брали з запасом генератор, тобто вихідна потужність насосів десь близько одного-півтора кіловата, а генератор ми брали на три-три з половиною кіловата. Тобто він без особих усилій спокійно його хватає для того, щоб питати насоси. Ми його не використовуємо у літній період, у весняний, тільки в опалювальний період і тільки для запитки насосів. Ну, тому що ми навіть не використовуємо для освітлення під'їздів, ну, бо це ресурс генератора, він не вічний.
Генератор розмістили в окремому приміщенні з виходом на вулицю, встановили звукоізоляцію та подвійну систему витяжки напряму від генератора та загальну з кімнати. Також, аби зайвий раз не піддавати І Т П перепадам електроенергії, мешканці О С Б Б звернулись до Запоріжжя Обленерго щодо включення будинку одразу до двох черг відключень.
Запоріжжяобленерго пішло нам на зустріч і додало дві черги відключень. У нас ліфти відключаються по третій черзі, а будинок весь остальний по четвертій черзі. І тому у нас стоїть система А В Р, автоматичного вводу резерву на генератор і на тепловий пункт, і За що цього у нас, виходить, тепловий пункт питається від одної черги, потім переходить на іншу чергу, і тільки якщо дві черги разом немає, то тільки тоді підключається генератор для запитки насосів.
Голови О С Б Б додають, таке покращення стало можливим завдяки міській програмі часткового відшкодування вартості незалежних джерел електроенергії. У департаменті управління Ж К Г додають, скористатись програмою можуть не лише О С Б Б та Ж Б К, а також будинки, що обслуговуються керуючими компаніями. Загалом програмою часткової компенсації вже скористались вісімнадцять О С Б Б.
Компенсували нам тільки е, інвертор. Е, На той момент він коштував порядка двадцяти восьми тисяч, е, двадцяти восьми тисяч гривень, так все вірно. Е, Компенсували десь порядка двадцяти трьох, якщо я не помиляюсь. Е, В цілому це обладнання нам вийшло десь порядка ста п'ятдесяти тисяч гривень. Е, Нам е, його е, партнери зробили у розсрочку. Тобто ми протягом тривалого часу будемо компенсувати вартість е, цієї станції.
Тобто зборами співвласників приймається рішення щодо обрання виду незалежного джерела енергії, що, для чого саме вони будуть використовувати його, і відповідно до програми подають документи до департаменту з управління житлово-комунального господарства. А в свою чергу, за рахунок міського бюджету компенсується вісімдесят відсотків від вартості цього обладнання, але не більше тридцяти тисяч гривень.
Крім цього, держава внесла зміни до програми «Доступні кредити п'ять сім дев'ять». І тепер О С Б Б та Ж Б К можуть придбати незалежні джерела електроенергії та акумулятори у кредит на більш вигідних умовах.
Тому за консультацією щодо участі, щодо отримання кредиту за невеликий відсоток, головам правлінь необхідно звертатися до державних банків, партнерів цієї програми п'ять сім дев'ять. Можна звернутися до свого банку, якщо він є державний, і отримати консультацію щодо переліку обладнання, тому що а, за інформацією банків в, інфор-, перелік обладнання буде трішечки різнитися, тому що вони на свій розсуд обирають цей перелік.
Наталія Юр'єва, Микита Дейнега, телеканал М Т М.